Good morning, my world. Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, Україна! Ну як ви там? Вже встали, хто не встав. Так. Я втомився вам казати. Встали, обняли кохану, коханого, бабушку, дідушку, куму, свата, сусіда. Найобов'язковіше обняли діточок. Так, діточок обняли, поцілували, сказали, як ми їх любимо, які вони хороші, які вони чудові, які вони прекрасні. Фу. Якщо вже відправили діточок в школу, написали їм смс-очку. СМС-очку відправили, не тяжко. Я так. Хорошого дня, кицюня, хорошого дня, сонечко, хорошого дня, приємного, чудового дня. Люблю вас, тато і мама. Так, колегу на роботі теж обняли, побажали хорошого дня. Бабушки, блін, біля під'їзду сказали доброго ранку, тетя Люба, хорошого вам дня. Всіх обняли, поцілували, сказали всім хорошого дня. Кицюні мої, Евочка, Васечка, Міча, я вас люблю дуже-дуже сильно. І сумую за вами. Хорошо, всім хорошого дня, всіх обнімаю, всіх цілую, а вас, кицюні, люблю найбільше. Хорошого дня.